Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, кривава битва на п'ятизіркових героях без зеленого кольору. Так, топ-25, дві поразки. Давайте дивимося оборона. О, оборона поплила. Все. Юлік щось взагалі не тримає. Та і не тільки Юлік, і ельфи щось, ну, просто їх знищують. Ну, значить, до цього турніру вони не підходять. Так, о, Сору. Головне не зробити помилку, як в перший день. Так, Квінт, це той, що блокує. Угу. Квінт, який блокує. По жовтих він доп шкоду не наносить. Так, добре. Ну що ж, так, Хемеркленг. Напевно, прийдеться взяти Агіму, а червоних залишити. І залишити Міхаїла, тому що він може відобразити те блокування, плюс відобразити Шимерскейла. Ну, давайте спробуємо. Хемеркленг потрібен, атаку зрізає. Ну і Спарклай, звісно, теж пробиває потужно під зрізаною атакою, плюс травління накладає. Те, що потреба. Так. Ну, жовтих багато. Жовтих багато. Але зібрати по факту можемо тільки одну трійку. Давайте ось так прокинемо, може якийсь жовтенький доїде. Не доїхав. Можна зробити жовту четвірку. Ось цей знизу ліворуч ніяк жовтий не підтягнути. Можна зробити комбо, звісно, червоні з синіми і з жовтими. І буде дві трійки жовтих. Ну, давайте, трішки червоних, звісно, поламаємо, але і до квінта ми не встигнемо. Когось заблокує. Ну, прийдеться прокидати. О! О, це чудово. Оце дуже чудово. Так. Давайте, напевно, вмикаємо Міхаїла.
І як би тут прокинути правильно. Давайте ось так в цю сору прокинемо, нехай вона сходить. Ось так червоні зарядимо. Поки є Міхаїл, Пепер на себе перекине мінус атаку. Єдине, що Лімонвуда ми притримали, ну але вже як є. Так, тихо, Гіма, тримайся. Угу. Все одно шкода проходить. Все одно шкода проходить, але ми сповільнення кинули. Давайте пробивати сюди. Там ухиляння, тим паче. Треба Шимерскейла добити. Так, йому мана не ріжеться. Давайте трішечки сору підзарядимо. Поки не зарядилась Мар'яна. Так, ну в принципі, мани достатньо. Давайте з Шимера розпочнемо. Там є трієчка жовтих в пустоту. Ось так. І, напевно, прийдеться ось так зробити. Може, жовтий знизу там доїде. Так, трішки доїхало. Так, цю сору прибрали. Ну, Мар'яна вже всіх не проб'є, сподіваюсь. Ну, це мінус Агіма, напевно. Ну так. Щось я так і подумав. Добре, давайте навіть Лімонвудом вдаримо. Є жовті. Так, тут будуть червоні. І жовтенький закрився. Добре. Навіть якщо вона поставить ухиляння, ельфи все одно не промахуються. Вони повинні попасти. Чудово. Так, перший бій є. Так, поїхали далі. Червоних, багато червоних. А в мене синіх немає потужних. Рокет неприємний, його паразити не знімуться. Угу. Але тим на краще, що не буде травління ніякого. Так, цей теж паразитів накладає. Угу. Дуже багато паразитів. Тому давайте замість Агіми все ж таки повернемо, напевно, Юліка. Може, хоча б ним цих паразитів витісняти зможемо. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Там ще й контра, але контру ми, можливо, зможемо пробити Лімонвудом. Так.
Неприємно. Звісно, в Рокета не дуже хотілося б прокидувати. Та й в Джуна також. Добре, давайте ось так прокинемо. Ну, і прокинемо тут червоні з жовтими, хоч якесь комбо зробимо. Так. Ну, Джун вже заряджений. Хоча ми можемо встигнути, якщо комбо не полетить, думав Міхаїла встигнути зарядити. Щоб менше шкоди було. Ухиляння немає. Так, добре, давайте міньйонів поставимо. А Міхаїла тоді, напевно, притримаємо. І зробимо ось так. Трішки підзарядимо Джуна. Угу. Так, той вже готується бити. Він б'є потужно. Угу. Тоді вмикаємо розподілення і, напевно, в нього і вдаримо. Трішки йому підріжемо. Так, синенький. Ой, жовті приїхали. Ну це чудово. Так, ну у нас є розподілення, тому більш-менш. Знов той готується. Ну добре, давайте зробимо ось так. Зарядились червоні. Всі мої зарядились. Ну, ми повинні витримувати. Угу, 180, це таке собі. Тут 250 теж небагато. Добре, цей паразитами атаку зрізає, тому давайте, можливо, вдаримо в нього. А сюди прокинемо ось так. Угу, чудово. Давайте прокинемо тут. Жовті трішки даремно уїхали. Так, в них вже достатньо мани, тому можемо Лімонвудом пробивати. Добре. Впорались із таким суперником. Поїхали далі. Так, це хто такий? Угу. Ага. Знімає посилення і знімає травління і так далі. Ця Хільда травить.
Ну, неприємний, неприємний. Тому Михаїл тут, напевно, а він який в нас середній. Якщо Михаїла залишати, то треба його якось таймити. Контра, ну тут ще dispel від Доміції є. Ну, Хульда теж травить неприємно. Може, замість Михаїла тоді когось іншого взяти. А ось тільки кого. Можна спробувати, ну, Гостіля вдарити. Потім під Гостілем, але бити немає ким. Можна спробувати взяти Газель. До речі, давайте спробуємо. Давайте спробуємо газельку. В неї війська будуть профільні. Хоча Доміція по жовтих б'є боляче. Але давайте подивимось. В будь-якому випадку треба таймити всіх, і Газель, і Михаїла, тому якось так. Скільки фіолу, просто тьма. Зелених тьма, фіолів тьма. Добре, давайте ось так прокинемо, буде четвірка червоних, буде навіть червоний кріс. І трієчка жовтих. І купа-купа комбо. Так, це вже робить свою справу. Це воно буде зніматись кожного ходу. Так. Але в будь-якому випадку ми б'ємо. Треба Хільду добити якимось чином, щоб вона менше нас травила. Так. Два синіх в неї полетить. Один жовтий в пустоту, ну нам цього буде замало, але можливо там знизу жовтенький може закритись. Давайте ось так. І нам би ще синеньких зібрати. Можливо, якихось паразитів їм кинути. Або нам кинути міньйонів. Так, жовті, доби її. Ех, не добило. Так, добре, дивимось, куди вона б'є. Звісно, Ой, Юліка добили. От Газель зараз вмикати тепер Немає сенсу. Чому? Тому що вона від'їде від травління, там травління потужне. 336. 4 ходи. Вона в будь-якому випадку від'їде. І це дуже погано. Так, в магні два камінчика летить, якщо ми зелені взірвемо. Він не повинен зарядитись. Давайте ось так ми підзарядимо трішки тих мультиків. А він зарядився на гідник. Бив газель. Ні, вдарив в Лімонвуда. Ну, тепер вся надія тільки на Лімона. А він її не виправдав. Ця ж поставить контру надовго. Та ще з своєю м'якою шкірою. Ну, добре, давайте тоді ось так. Наскільки контра? 5 ходів. Доміція нас знищить. Так, добре, давайте ось так, ось так. Обережно. Давайте прокинемо в неї, трішки її трішки, ну, все. Хотів трішки її зарядити і вдарити лімоном, може контру пробив би. Так, тут не впорались, на жаль. Поїхали. Ой, Ваня, ці мегаміньйони, но він не лікує. Контра знову. Добре, давайте повернемо Міхаїла і спробуємо такою ж командою. Так, і Юлік не відіграв. Можливо, десь я там помилився з якимось ходом. Так, ну що, давайте ось так прокинемо. Ваню, в принципі, поки можна позаряджати, але недовго. Дуже багато зеленого, звісно, непотрібного. Так, трішки червоних приїхало. Так, давайте ось так. Вмикаємо Юліка. І прокинемо ось тут жовті. Тепер червоні. Так, буде контра. Нам би встигнути пробити Шимерскейла, тому що він тим мегаміньйоном не дасть нам життя. І в нас немає Міхаїла зарядженого.
Де ми ті жовті можемо взяти? Ну, давайте сині прокинемо. Так, будуть жовтенькі. Як би це не було запізно. Так, так. Ей, бичок зарядився. Як він там з краєчку зарядився, незрозуміло. Так, добре. Угу. Трішки себе зняли. Але нам потрібно червоні. Давайте, може, спробуємо пробити цю. Ага, і прокинути червоних в пустоту. І тут заберемо один камінчик. Хамеркленг не вижив. Треба йому, напевно, альфа розлім давати. Так, добре. Червоних немає. Хотів синій кріс зробити і місклік вийшов. Ну куди ти заряджаєш того бакана? Ну навіщо? Так, ага, він чомусь контру не поставив, незрозуміло, але добре. Це мені підходить. Так. Давайте ось так. Тоді чистимо поле. Мішку включаємо. Пробиваємо і пробиваємо. Там ще жовті є, повинні добити. Так, добре, тут впорались. Чудово. Так, наступний бій. Цинісія. Знов травління. Ну, давайте таку команду і спробуємо. Знов та Хільда, ну вона дуже неприємна. Мені трапляється вона в оборонах. Так, Цинісія, вона ж по жовтим б'є потужно. Так, давайте спробуємо зарядити Юліка хоча б. Ось так. Даремно трішки червоні полетіли. Давайте тут прокинемо, може десь червоний знизу ще доїде.
І ми її зарядили. Так. Ну, всіх не повинно повбивати. Я сподіваюсь. Ага, то вона не дуже боляче і вдарила. Так, добре, давайте ось таке комбо запустимо. Але більше я не хочу, щоб вона била. Так, контра два ходи. Давайте б'ємо сюди. Хільду треба знищувати. Ну і Ценісія вже майже готова. Будемо бити навіть через контру. Так, давайте ось так сині. Ну як же ж не добила її трішки. А тепер вона вгатила так потужно. Ну куди? Ну скільки? Щось я не зрозумів, скільки вона раз вдарила. Добре, давайте ось так прокинемо. Зараз зарядиться цей оц і мене просто проб'є. Давайте ось так жовті. Ну, це шанс. Це шанс. Так, б'ємо ось так, ось так. Дуже щось важкий турнір. Так, давайте цього проб'ємо, тому що той лікує, загрози не становить. Так, добре, тут впорались. Далі. А, це був останній бій на сьогодні. Ну, знову. Знову маємо одну поразку. Добре, що хоч не нулік, але з такою обороною хоча б в топ-5 втриматись. Не знаю, подивимось, що буде далі. Турнір важкий. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.